двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності і Свободи. У цей день з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події: Помаранчева революція дві тисячі четвертого та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі четвертому році відбулася спроба антиукраїнських сил шляхом фальсифікації виборів президента України на цю посаду обрати Януковича. У дві тисячі тринадцятому році ці антиукраїнські сили вирішили змінити євроатлантичний вектор України та відмовились підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. За усіма подіями, звісно, стояв Кремль, метою якого було втягнення України в свою орбіту і перетворення нашої держави на Білорусь два нуль. Не зумівши досягнути поставленої мети відносно мирним шляхом, Росія розв'язала проти України війну, найкривавіший конфлікт з часів Другої світової. Метою цього конфлікту є знищення України як держави і перетворення українського народу на музейний експонат. Тому сьогодні, двадцять першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, давайте просто усвідомимо цей факт. Відкинемо ілюзії щодо мирних переговорів у осяжному майбутньому і усіма силами будемо допомагати тим, хто тримає фронт, нашим захисникам, мужнім хлопцям і дівчатам, які своїми вчинками щохвилини доводять: українці гідні бути вільними на своїй землі.